Добрий вечір. Сьогодні в офісі на Фабра чекаю на родину. І от поки чекаю, хочу сказати про аб'юзивні стосунки, що в них потрапити, звісно, може кожна людина, тому що дуже важко передбачити, як буде себе поводити через деякий час партнер. Але коли тільки з'являються перші дзвоники, треба ці відносини закривати. Люди з самоцінністю невеликою самих себе, вони просто на ці перші дзвоники не звертають увагу і тому потрапляють у таку вже халепу, коли вже з неї іноді вибратися дуже складно, і вони можуть бути налякані, можуть бути вже в дуже поганому психологічному стані. Тому ви, передусім, ваша самоцінність, те, як ви себе відчуваєте, і якщо у стосунках ви вбачаєте, що вас принижують, вас ображають, вас заставляють робити те, що ви не бажаєте робити, і це не є ок, то тут одразу треба звертати увагу.